10 копійок, я ще вважаю, що вони вже 50, ну ще так. 50 на 50, а 10 копійок я вважаю, що вони не грають ролі великої. Якщо 25 не грають.
Поступово вилучають з готівкового обігу монети номіналом 10 копійок Національний банк України спільно з банками України. З 1 жовтня їх не карбують, а банки не видаватимуть із кас такі монети, каже директор грошового обігу Національного банку України Олег Прохода.
Громадянам не треба йти до банків, обмінювати чи здавати ці монети. Це буде вилучення поступове. В грошовому обігу цих монет більше всього 27% від загальної кількості монет. І тому таке рішення воно буде мінімізувати витрати банківської системи, учасників грошового обігу на грошовий обіг, на інкасацію, на перерахунок, на збереження цих монет.
Часто серед монет можна знайти і рідкісну, кажуть не на камеру нумізмати Хмельницького блошиного ринку. Варто звертати увагу на стан, тираж та рік випуску. Хмельничанка Надія каже, що 10 копійок не колекціонує, а от
Коли по 10 гривень попадається, тоді ми одразу їх відкладаємо. О, мало ли, може, вони будуть дорожчі потім. У мене їх вже, в принципі, майже і немає. Тако навіть в гаманці дуже рідко зустрічаю їх. Вже 10 копійок і вже таких цін немає, напевно, що 10 копійок було решти давати.
рішення про вилучення 10 копійок з готівкового обігу є економічно обґрунтованим та логічним, каже завідувачка кафедри фінансів, обліку та аудиту Хмельницького кооперативного торгівельно-економічного інституту Юлія Нікольчук.
Держава використовує кошти на те, що люди не використовують. Серед переваг – економія коштів держави, спрощена робота банків та торговельних кас, а також прості та швидкі розрахунки. А для людей зручне округлення сум до найближчих нуля або 50 копійок без підвищення цін. Загалом можна сказати, що Україна рухається тим самим шляхом, що і більшість європейських країн, де дрібні монети вилучаються, а грошова система стає зрозумілою та сучасною.
Під час безготівкових розрахунків заокруглення не здійснюватимуться, оскільки це не має суттєвого впливу на інфляцію, каже Олег Прохода. Тетяна Леус, Оксана Євтухова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.